Багато моїх підписників запитуються, чому ж так довго видає Італія інструкції розпорядження щодо поновлення тимчасових дозволів на проживання. Офіційної відповіді я на це запитання не маю. Тобто я не знаю чому, але я можу уявляти собі і думаю, моя особиста думка є в тому, і ви скажете, чи ви її поділяєте в коментарях, чи ні, що ви думаєте, що, типу, написали декрет, сказали, давайте порахуємо українців, скільки реальна є кількість, хто поїхав, переїхав і так далі. Тому нехай приходять заінтересовані особи, подають запит на поновлення тимчасових дозволів на проживання. Окей. Написали декрет, випустили. Тепер треба писати інструкції і... І зрозуміли, що система загрузне, квестури загрузнуть. Італія не має грошей, щоб взяти персонал в квестури нових. Тобто, ну, це коли ж ми з пермесо попадемо в квестуру на поновлення? Через два-три роки? Ну, не